Площі, вулиці по всій Україні перейменовують на честь Небесної Сотні. Країна повинна знати своїх героїв. За спільної ініціативи громадської організації «Футбольний клуб Карпати Коломия», вболівальників та працівників дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 на коломийському стадіоні «Юність» встановлений великий банер. На ньому розміщені світлини Богдана Калиняка та Ігоря Ткачука, які відійшли в лави Небесної Сотні. Як розповів начальник коломийської футбольної команди Олександр Тарасюк, ідея встановлення такого банера на місцевому стадіоні не випадкова.
Ідея взагалі виникла ще в той час, коли прийшла ця трагічна звістка про загибель Ігоря Ткачука на Майдані. Ми цю людину знали особисто, тому що Ігор приймав активну участь у проведенні ремонтних робіт під трибунному приміщенні стадіону «Юність», у ремонту перекриття верхнього ярусу трибуни. І, напевно, звістка про його трагічну загибель була сприйнята нами як десь наша особиста трагедія. Колись Ігор говорив, що обов'язково знайде час і прийде на стадіон для того, щоб подивитися футбол. Ну, надіюсь, тепер він буде завжди з нами на кожному матчі. На жаль, Коломийська громада понесла не одну втрату під час тих буремних подій. Пішов з життя Богдан Калиняк, так само шановна, відома людина в Коломиї. І десь ми вирішили спільним коштом таким чином вшанувати пам'ять людей, які поклали своє життя за майбутнє нашої країни. Ми повинні пам'ятати про цих людей. Герої не вмирають.
Також окрема подяка рекламній агенції «Колібрі» за безкоштовне виготовлення та розміщення банера на стадіоні «Юність».
Ну, а там все підставиш, да?